Вітаю, друзі! У понеділок, вісімнадцятого серпня, президент США Дональд Трамп зустрівся в Білому домі з президентом України Володимиром Зеленським і цілою групою європейських лідерів, серед яких були Урсула фон дер Ляєн, Джорджія Мелоні з Італії, Еммануель Макрон з Франції, Фрідріх Мерц з Німеччини, Кір Стармер з Великобританії і Олександр Стубб з Фінляндії. Спочатку Трамп зустрівся з Зеленським, а потім з усіма європейськими лідерами разом. Навіщо ці люди приїжджали в Вашингтон? Жодних переговорів не планувалося і не велося. Ніяких домовленостей не досягнуто. Жодної свіжої ідеї не було висловлено. Порожні заяви, банальні побажання, гасла, заклики, фальшиві посмішки і переконання одне одного у вічній дружбі і партнерстві. Власне, такою і була суть цієї зустрічі. Все робилося заради зовнішнього ефекту, заради картинки. Це все мало споживатися в тих країнах, лідери яких зібралися в Овальному кабінеті. Лідери країн Європи і надалі намагаються довести своїм виборцям і взагалі громадянам, що вони на щось впливають, що без них не можна вирішувати світові проблеми, що Трамп потребує їхньої поради, їхньої згоди на ті чи інші дії. Але якщо подивитися на ситуацію уважніше, то ми побачимо, що Трамп просто зібрав, так би мовити, всіх учасників цієї так званої наради і довів до них поточний стан речей і фактично поставив перед вибором. Або ви приймаєте це, або до побачення. Власне, сенс присутності в кабінеті Трампа оцієї групи з коаліції охочих полягала в тому, що вони ще раз е, завірили і Трампа, і Зеленського е, в своїй безумовній е, підтримці України. Причому ця підтримка е, не має жодних проявів і дій. Вона містить, так би мовити, тільки орально-візуальну складову. Але чому європейці поїхали у Вашингтон? Для того, щоб сказати Трампу те, про що вони казали вже не один раз. Звідки росте, звідки бере початок оця підтримка України і, зокрема, підтримка президента Зеленського? Лідери Є С, які оговталися після віроломного нападу Росії на Україну і зрозуміли, що Путін не переміг у перші кілька днів, до чого вони були готові, вирішили використати цю війну для того, щоб вирішити свої серйозні нагальні проблеми. Нагадаю, що ключовою проблемою поточного стану Є С є його трансформація. І головним рішенням, так би мовити, всіх цих проблем є ідея поглиблення федералізації, поглиблення інтеграції між країнами Є С. В першу чергу між ядром, головними, так би мовити, складовими е, Є С, Старою Європою. Цікаво, що серед гостей е, Трампа були якраз політики, які повністю підтримують оцю ідею поглибленої інтеграції. Ну, не враховуючи е, прем'єр-міністра Великобританії, якому це байдуже. Хотілося б вірити. І от загроза зі Сходу, про яку постійно говорять європейці, є якраз важливим елементом е, тиску на європейців е, з метою змусити їх погодитися на ці е, плани лідерів Старої Європи. Саме тому європейці, які виступали в Овальному кабінеті, вони зробили не те, щоб е, заяви, а досить важливі зауваження. Так, наприклад, президент Макрон, який вже давно є, так би мовити, спікером оцієї ідеї оновленої Європи, на зустрічі, яка була присвячена мирній угоді між Росією і Україною, раптово заговорив про систему загальноєвропейської безпеки. Причому для Трампа оці ці всі речі, вони не мають практично жодного значення. Він демонстративно дистанціюється останнім часом від проблем Європи, а його адміністрація взагалі жорстко критикує Європу за цілою низкою проблем від, від захисту прав людини до економічної політики. Макрон – головний опонент ідеї безмитної торгівлі, вільної торгівлі між Є С і С Ш А, яку свого часу ще пропонував Трамп під час свого першого терміну. Він чудово розуміє оце ставлення Трампа до європейських проблем і європейської тематики. Саме тому європейцям потрібно було взяти з собою Зеленського, або, так би мовити, приїхати разом з ним. І говорити про це, про що вони говорили, під час обговорення ситуації навколо України. А президент Зеленський, він готовий практично на все, що придумали в Брюсселі. Ми в цьому переконалися. Переймаючись проблемою виживання Є С, лідери Брюсселя і Парижа в даному випадку вирішили використати ідею надання гарантій безпеки для України. Але в розумінні Макрона ця ідея трансформувалася в ідею системи колективної безпеки в Європі. Чому це важливо? Тому що Макрон і його команда, вони хочуть створити нову систему безпеки в Європі, безпекову структуру, яка була б незалежною від Сполучених Штатів і підпорядковувалася виключно Брюсселю. Фактично це створення альтернативи НАТО. А в НАТО, так би мовити, відомо, що заправляють американці. Причому я не помилюся, якщо скажу, що е, Макрон вже давно бачить себе керівником оцієї нової безпекової структури, яку е, він хоче створити в Європі. В цьому контексті кожному політику, який сидів за столом у Трампа, доведеться пояснювати потім своїм громадянам, А чому вони витрачають гігантські гроші на якісь трансформації, пов'язані з обороною, з переозброєнням, замість того, щоб інвестувати в економіку? Чому вони обмежують права людей? Чому вони згортають вільний е, рух людей, товарів і послуг в межах Європейського Союзу, посилюють бюрократичний тиск тощо? І ось тут допоможе Росія, яка є партнером Європи в цих питаннях. Росія забезпечує європейських політиків, політиків всіма необхідними атрибутами для того, щоб ті могли залякувати своє населення і використовувати це залякування для того, щоб досягати своїх політичних цілей. Заляканих людей значно простіше переконати будь-в чому. Саме тому Макрон у своєму виступі в Овальному кабінеті виклав цю концепцію, яка починалася з того, щоб забезпечити Україні гарантії, Україну гарантіями безпеки, а закінчилася тим, щоб створити в Європі загальну систему е, безпеки, яка має стати альтернативою НАТО і повністю перебувати під контролем Брюсселю. Ще одна пропозиція Макрона, яка пролунала під час тієї зустрічі, це участь Європейського Союзу у переговорах між Росією, Україною і можливою участі С Ш А. Тобто він пропонує переговори чотирьох. Чому це відбувається? Ну, причина досить проста. Європа хоче сидіти за цим столом переговорів. Справа в тому, що в Європі чудово розуміють, що вони не здатні відмовитись від російських нафти і газу, від російських добрив, від російських товарів, які зараз Європа купує, і, і тих товарів, які вона постачає. Але, зрозуміло, вести прямі переговори з Путіним вони не здатні. Їхня публічна політика полягає в тому, що вони відмовляються від всього російського. Європа наголошує на протистоянні з Росією, чого тільки варті оці е, нескінченні пакети санкцій, які європейські політики ухвалювали останнім часом. Ми пам'ятаємо заяви європейських лідерів про те, що вони готові відмовитись від російської нафти і газу, від інших товарів, але в той же самий час ми бачимо, що ці слова абсолютно не підкріплені на практиці, так би мовити. Європа і далі купує російські енергоносії, і не тільки енергоносії. І зрозуміло, що в умовах жорстокої конкуренції з Сполученими Штатами і Китаєм Є С не зможе відмовитись від вигідних для неї поставок енергоносіїв з Росії. Тим більше, що в цей проект вкладено вже десятки і десятки мільярдів євро. Отже, в Є С відчувають цю загрозу, загрозу бути відірваними від процесу переговорів між Сполученими Штатами, Україною і Росією. Вони дуже не хочуть опинитися в ситуації, коли все будуть вирішувати американці. І от поки не стало пізно, Макрон і його друзі, вони намагаються переконати Трампа, щоб той підтягнув і четвертий стілець, так би мовити. Цікаво, що Путін не буде відмовлятися від цього. Він зацікавлений в тому, щоб європейці були залучені до переговорів. Справа в тому, що одним із найважливіших мотивів Путіна до того, щоб почати цю війну, було якраз його бажання або навіть необхідність, гостра необхідність відновити і посилити торгівлю з Європейським Союзом тими ресурсами, якими Росія традиційно торгувала з Є С. Просто без грошей Європи Путін не бачить жодного виходу з тієї критичної ситуації, яка склалася у нього в економіці і яка погіршується з кожним днем. Але от Трамп, на мою думку, на моє переконання, він, схоже, не підтримує такий розвиток подій. Трамп відверто хоче усунути Росію від будь-яких європейських справ. Він навіть готовий почати торгувати російською нафтою і газом через американські компанії, тобто виступити посередником. Ще більше, Трамп не хотів би, щоб Німеччина і Франція поєднали свої зусилля у створенні якоїсь нової конструкції в Європі. Це не в інтересах Сполучених Штатів. Але повернемось до питання гарантій безпеки для України. Отже, ми розуміємо, що це питання, яке піднімає, піднімали європейці в кабінеті Трампа, це просто шлях до поглиблення інтеграції в межах Європейського Союзу. І у випадку, якщо громадяни Є С не підтримують ці кроки, якщо вони будуть критикувати оці всі наміри, то європейські політики будуть пояснювати це все російською загрозою. Тобто, якщо ви не погодитесь на те, що ми пропонуємо, нападе Путін. Тобто, іншими словами, оця розмова про гарантії для України, вони нічого не мають спільного з гарантіями для України. Тобто, це просто привід для того, щоб мати можливість поговорити про ці речі з Трампом. Україна просто використовується як ресурс для того, щоб вирішити важливі для подальшого існування Є С питання. Брюссель використовує війну в Україні для вирішення своїх проблем. Крапка. Саме цим пояснюється і те, що оця коаліція охочих, яку створили, до речі, за ініціативою Макрона ще сімнадцятого лютого під час першого саміту, формально вона виникла трохи пізніше, але вся ця ідея почалася саме в Парижі. Вона досі не запропонувала нічого практичного важливого. Жодного кроку, жодного плану, жодного проекту. І навіть ця ідея, про яку найбільше говорили останнім часом, розміщення в Україні якогось міжнародного контингенту, ця ідея поступово вмирає. Вона зникла десь там в бюрократичних нетрях. Як же Трамп відреагував на ці пропозиції Макрона? Схоже, він їх просто поховав. Трамп чітко заявив, що так, він розглядає можливість участі Європи, суттєвої участі Європи в забезпеченні України певними гарантіями безпеки, але за умови координації зі Сполученими Штатами. Тобто цей процес буде відбуватися під контролем С Ш А. Тобто ми можемо зробити висновок, що американці, в принципі, не будуть уникати е, проблем, пов'язаних з безпекою в Україні. Але наївно думати, що вони поїдуть воювати за Україну з Росією. У Сполучених Штатів є тільки одна країна, з якою вони мають досить специфічні, унікальні стосунки стосовно безпеки. Це Ізраїль. Але ці стосунки не будуть множитися, так би мовити, не будуть поширюватися на інші країни. І про це можна навіть не згадувати. Тобто слова Трампа фактично дозволили європейцям зберегти обличчя, але з точки зору якраз безпеки України ці слова нічого не обіцяють. Я думаю, для всіх очевидно, що Європі просто нема чого запропонувати в якості гарантій. Це, це вже ми, в цьому ми переконалися. А для американців оця розмова про гарантії безпеки буде полягати в тому, що вони з задоволенням будуть продавати свою зброю, якщо за неї будуть платити європейці. Якщо ж говорити про реальні гарантії безпеки для України, то ви знаєте мою позицію. Моя точка зору полягає в тому, що гарантією безпеки може бути тільки лібералізація, економічна лібералізація в Україні і радикальне обмеження розмірів держави, обсягу втручання держави в життя українців. Україна потребує відновлення права власності і, зокрема, права власності на землю. Ось умови, за яких економічно спроможна Україна, вбудована в світову систему поділу праці, буде здатна і захистити себе, і знайти е, важливих партнерів за межами Європейського Союзу. Але все ж таки це був візит Зеленського в США. Що можна сказати про цей візит? Практично нічого. Схоже, Зеленський їхав туди тільки для того, щоб привести за собою оцю всю європейську братію. Він забезпечив їм, так би мовити, підстави для того, щоб опинитися в кабінеті у Трампа і е, спробувати, так би мовити, нав'язати йому е, цікаву для них дискусію. Трамп зі свого боку, він робить все, що необхідно для того, щоб переконати світ тому, що нічого про Україну не вирішується без України. От саме цим пояснюються оці регулярні візити Зеленського до Вашингтону. Але чи мають ці візити якісь конструктивні наслідки для українців, взагалі для життя України? Схоже, що ні. Тобто головне завдання тут виконується в медійному просторі. Він наповнюється інформаційним змістом, за абсолютно різноманітним. І головною темою зараз знову-таки виявилося, чи був Зеленський в піджаку. Щодо важливих тем, які дійсно хвилюють нас всіх, нас тут в Україні, говорилося дуже мало. Більше того, навіть з того, що говорилося, ми нічого не дізналися конкретно. Знову лунали якісь чутки, якісь зливи, якісь гіпотези, якісь прогнози і так далі. Тобто нічого е, такого, на що можна було б спертися. Заяви самого Зеленського, вони постійно протирічать навіть його ж власним словам. Те, що він говорить про вибори, те, що він говорить про території і так далі. Всі забувають, що він говорив перед тим, що він говорив раніше.
На це ніхто не звертає увагу. Ні, ніхто не згадує взагалі, чим займалася його адміністрація всі ці останні роки. Скільки було витрачено часу, грошей, ресурсів на оці всі проекти, які ініціював а, президент Зеленський. Про це ніхто навіть не говорить ні слова. Все це забуто. Чому саме так? Тому що президент Зеленський представляє не Україну. Президент Зеленський представляє державу, а не громадян України. Інтереси держави, тобто інтереси оцього верхнього прошарку, так би мовити, державного начальства, вони вже давно розійшлися з інтересами мільйонів людей, які живуть в Україні. Люди в Україні не вірять цій владі, і вони, в принципі, не вірять будь-якій владі. Люди чекають на закінчення цієї кривавої війни, але не бачать жодного кроку, жодного зусилля від українського начальства в цьому напрямку. Навпаки, українське начальство закликає воювати і далі, проєктує якусь чудо зброю і так далі, але воювати, в принципі, вже стає нічим і ніким, що найтрагічніше. І от нездатність української влади стояти і висловлювати, захищати інтереси українців активно використовують європейські політики, які підключили, так би мовити, українського президента до вирішення своїх проблем. Зеленський фактично зараз обслуговує інтереси європейських політиків. Причому, що цікаво, ці, ці політичні інтереси збігаються з матеріальними інтересами українського начальства. Поки українська влада, яка втратила будь-яку здатність до самостійних дій і рішень, задовольняє свої хворобливі амбіції, мандруючи столицями світу і проголошуючи е, порожні слова і, і гасла і заклики, українців далі вбивають, руйнують наші міста, руйнують наші села. І чергова поїздка Зеленського до Вашингтону нічого не змінила. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.